Бум! Flashed out! Що таке чейн? Що таке Berachain? І чим він особливий? Давайте розберемось. Перше питання. Що таке чейн? Чейн – це блокчейн. Блокчейн – це журнал, розповсюджений на мільйони комп'ютерів по всьому світу. Саме завдяки тому, що журнал копіюється на мільйони комп'ютерів, не можна просто взяти і надрукувати собі грошей на блокчейні. Візьмемо, до прикладу, чейн Bitcoin. Для того, щоб отримати токени, нам їх хтось має передати, або ми маємо отримати їх за майнінг. Якщо я на своєму комп'ютері напишу, що у мене з'явилося тисяча біткоїнів, хтось мені їх відправив, то коли я спробую їми скористатися, підключившись до мережі, інші вузли не погодяться зі мною, не погодяться з тим фактом, що хтось колись надсилав мені тисячу біткоїнів. Для того, щоб реально це підтвердити, нам потрібен ключ. Якщо спробувати його підібрати, перебрати всі можливі комбінації форми, виглядів, ключів, знадобиться тисяча років і така колосальна кількість енергії, що будь-яке таке підприємство стане невигідним. Таким чином, шифрування захищає систему від несанкціонованого доступу, а децентралізація прибирає слабку ланку, якщо систему захочуть прибрати. Всі ваші статки виписані в журналі децентралізованого банку, і для того, щоб їх надіслати, достатньо виписати чек. Тепер ближче до Berachain. Berachain – це новий тип блокчейн Proof of Liquidity. Які взагалі типи блокчейну бувають? Взагалі їх буває дуже багато, але ми розглянемо Proof of Liquidity Berachain і два найбільших сусідніх. Proof of Work блокчейн забезпечується роботою відеокарт. Тобто для того, щоб з'явилися нові записи в журналі, відеокарти мають зробити певний об'єм реальної роботи. Вони намагаються згенерувати ключ і закріпити за допомогою нього запис в системі. Цей процес називається майнінгом і є визначним для Proof of Work блокчейна. Блокчейн Proof of Stake забезпечується заставою на комп'ютерах, що пишуть транзакції в чейн. Тут же нема роботи чи змагання за те, хто зможе підписати новий блок. Комп'ютер, який підпише новий блок, обирається псевдовипадковим чином. Якщо обраний комп'ютер намагається записати в журнал ліпову транзакцію, інші комп'ютери це перевіряють, і якщо це так, з його рахунку зрізається один ефір.
Це називається слешинг. Цей тип блокчейну вважається набагато більш екологічним, адже не потребує такої колосальної кількості енергії для споживання, як блокчейн Proof of Work. Для того, щоб генерувати нові блоки, комп'ютеру потрібно заморозити як мінімум тридцять два ефіри. Через пеню за недобросовісну активність вважається, що концепт забезпечений стейком, тобто депозитом. Звідси і береться поняття Proof of Stake. Berachain вдосконалює цю модель і пропонує розділити токени, що захищають мережу, і токени винагороди. Bera блокується в стейку комп'ютера, що пише транзакції, і палиться як комісія за газ, прямо як в Proof of Stake. Але замість того, щоб генерувати винагороди в той самий токен, він генерує його в токен номер два P G T. В традиційних блокчейн-екосистемах інфраструктурний рівень виступає як економічна чорна діра. Цей феномен призводить до того, що значна доля винагород припадає саме на інфраструктуру, а саме комп'ютери, що підтримують мережу в сіті. Ця концентрація цінності всередині інфраструктури призводить до того, що програмні застосунки всередині отримують маленький стимул для розвитку і інновацій. Блокчейн виступає лише базою. Справжня двіжуха відбувається всередині застосунків, що пропонують фінансові можливості для своїх клієнтів. Є десятки прикладів інноваційних чейнів, які виходили, обганяли всіх і вся, але перетворювались на пустелю, просто тому, що там не було що робити. Програми не розроблювались там, розробників не було стимулу для того, щоб це, це робити. Там нема клієнтів, на що мені туди йти? Сама екосистема мене не підтримує, нема сенсу розроблювати. Berachain пропонує рішення цієї проблеми. Proof of Liquidity Berachain зміщує центр мас в сторону програмних застосунків. Як він це робить? Він на рівні блокчейну пропонує надавати винагороди не тільки нодам, а й застосункам, розподіляючи цінність рівномірно. Тобто свої комісійні отримують не тільки ноди, а й застосунки, що підтримують ліквідність в мережі, що створюють для них набагато вищий інтерес для розвитку. Застосунки отримують гроші за утворення і підтримку депозитів всередині мережі. Таким чином, Berachain намагається створити екосистему, яка буде гарантувати не тільки те, що в ній будуть писатись транзакції, а й те, що всередині цієї системи будуть гроші, тому що гроші приносять нові гроші. Якщо застосунок тримає всередині себе якусь кількість ліквідності, він за це отримує проценти напряму від блокчейну. Сенс Proof of Liquidity полягає в тому, щоб створити економічно вигідні умови для співіснування користувачів, нод і розробників. Він пропонує замінити вилучення цінності інфраструктурою, яка отримує комісійні і скидує їх зразу в ринок, на накопичення цінності всередині застосунків, що отримують її напряму під час утворення нових блоків. І замість того, щоб постійно зливати її, отримують її у вигляді B G T і накопичують цінність. Пам'ятайте, B G T не можна купити, її можна отримати тільки за стейкінг або за додавання ліквідності в пули. Його можна використовувати далі в стейкінгу і отримувати більше винагороди, або спалити цей важкодоступний токен і отримати замість нього Bera, що вже не має таких переваг в стейкінгу. Коли ви стейкаєте, ви отримуєте винагороди не тільки від мережі, а й від проєктів, що є додатковим плюсом. Вони використовують їх для того, щоб генерувати більші прибутки, що призводить до конкуренції і кращих пропозицій. Кращі пропозиції рекламують Bera, що створюють попит на ринку і підвищує ціну. Це спіраль, яка збільшує як кількість учасників, так і кількість винагород. Звичайно, чим далі, тим більше кількість винагород буде зменшуватись для нових користувачів. Тому, що ви можете зробити вже зараз? Купляйте Bera, вивчайте проекти в екосистемі і інвестуйте в їх токени. Створюйте пули і додавайте туди ліквідність. Proof of Liquidity пропонує дійсно щось нове, і ми буквально на самому порозі. Ще навіть не увійшли у двері. Тому включайтеся, вивчайте Berachain, підвищуйте свою фінансову грамотність, інвестуйте. І незалежно від того, якого розміру ваш депозит, ви отримуєте безліч привабливих пропозицій для власного фінансового розвитку. Вірте в себе, і завтра буде краще.
Вокруг мене одні гандони, я б лучше разгружав вагони, завжди воняв би, як работяга, і був щасливий, як бродяга. Я в кофі-брейк люблю мечтати, козлов колег не замічати. Но почтовый сервис сообщил, у нас опять корпоратив. Мені набридли підараси, підара, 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 підарере, підарере, I get so lonely, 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 yeah.